Доброго дня, Раве, доброго дня, світове Клі.
Debemos rezar por el sufrimiento.
Написано тут в статті, що ми повинні молитися за страждання. Що означає молитися про страждання і почому, і чому ми маємо про них молитися?
אנחנו מקבלים ייסורים, ייסורים גופניים וייסורים רוחניים.
Рав, ми отримуємо страждання, тілесні страждання, духовні страждання.
ייסורים גופניים זה שרע לנו בכל מיני צורות.
Страждання тілесні або матеріальні – це коли нам погано в найрізноманітніших виглядах.
ייסורים הרוחניים שאנחנו לא מגיעים למטרה.
Страждання духовні – це коли ми не досягаємо мети.
בייסורים האלה יש ייסורים שהם ייסורים מתוקנים ולא מתוקנים, שאנחנו רוצים את המטרה.
В цих стражданнях є такі страждання не виправлені,
אנחנו רוצים להשיג רוחניות.
коли ми хочемо мети, ми хочемо досягти духовного, тобто ми хочемо
רוצים לקבל את הרצון האגואיסטי שלנו.
отримати наповнення в наше егоїстичне бажання «я хочу».
אז בצורה כזאת אנחנו מצד אחד מתקרבים, מצד אחד מתרחקים מהמטרה.
Таким чином, з одного боку, ми наближаємось, з іншого боку, віддаляємось від мети.
אבל גם זה טוב.
Але, ну, це також добре, тому що все ж таки це збільшує наше бажання до мети, хоча і мета і наближає, і віддаляє.
כי בכל זאת זה מגדיל את הרצון שלנו למטרה. אמנם שהמטרה היא גם מקרבת וגם מרחיקה. כי רוצים אנחנו לקבל את המטרה, לא להשפיע, אלא לקבל.
Тому що ми хочемо отримати мету. Не для того, щоб віддавати, а отримати.
וכאן יש לנו בעיה, איך אנחנו הופכים את
І тут в нас проблема, як нам змінити
היחס שלנו למטרה, שהיא לא שאני אגיע לקבלה או למילוי,
наше відношення до мети, щоб воно було не таким, що я приходжу до отримання і наповнення, до розкриття, до розуміння, до різноманітних варіантів наповнень себе, свого розуму та відчуттів.
הבנה, לכל מיני, ממלא את הכלים שלי של מוח כבר. עד כמה שאני מצטער בזה שאין לי השתוות הצורה
А наскільки я шкодую від того, що в мене немає тотожності за властивостями з Творцем.
עם הבורא. אז אני שם לב על החברים, כמה שאני יכול להשפיע, זה נקרא שאני מגיע.
Ось тоді я звертаю увагу на товаришів, наскільки я можу їм віддавати. Це означає, що я віддаю Творцеві.
אז לפי זה אני צריך לחשוב על ידי איזה אמצעים אני יכול להגיע
Ну і тоді, відповідно, я повинен подумати, за допомогою яких засобів я можу прийти до віддачі до товаришів.
וכאן אנחנו מתחילים באמת לחפש צורות להתקרב בינינו בעשירייה.
І тут ми починаємо насправді шукати форми, як з'єднатися один з одним у десятці,
ועד כמה שאנחנו מבינים שאנחנו צריכים עוד יותר ועוד יותר בעשירייה, עד כמה שאנחנו מרגישים שאנחנו לא מגיעים לזה, אז
в десятку. І наскільки ми розуміємо, що нам потрібно ще і ще більше бути об'єднаними в десятці, наскільки ми відчуваємо, що ми не досягаємо цього, і тут з'являється місце для молитви.
אנחנו מגלים אין ברירה, אנחנו צריכים להתחבר בינינו בכלל התפילה שלנו לזה.
І тоді ми розкриваємо, що в нас немає вибору, ми повинні один з одним об'єднатися для того, щоб включити, задіяти молитву між нами та Творцем, а інакше не буде з'єднання.
ובלי חיבור בינינו לא יהיה לנו מה
Не буде з'єднання, нам не буде чого віддавати Творцеві, і також як отримати від нього.
ואז יוצא שכל
І виходить, що
הבירורים האלה הם מביאים אותנו שוב לאותו העיקרון.
всі ці з'ясування підводять нас ще раз до того ж самого принципу, через любов до створінь, до любові до Творця.
יש כאן הרבה
Так і просуваємось.
מה לדבר, אבל
Є тут багато ще про що можна говорити, але напрямок він є таким.
בסדר.
Гаразд?
Unity free.
Юніті три.
Шалом, Рав.
Товариш Шалом Раве, ви тільки що відповідали на це запитання, але я не зрозумів.
Отвечали на этот вопрос? Я не понял.
Ми в нашій методиці, я чув, що ми не шукаємо страждання.
В нашей методике я слышу здесь же написано
Тут чітко написано, що заповідано молитись про страждання.
Алисурим написано, да?
לא, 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 לא. זה שאנחנו מתפללים עבור הייסורים, זה שאנחנו רוצים
Раф, ні, ні, ні. Те, що ми молимося за страждання, мається на увазі, що ми хочемо замінити страждання. Це не те, що ми з ними рахуємо, що ми їх цінуємо, а те, що відношення Творця, коли Він віддає нам, проходить через егоїстичне бажання і відчувається в егоїстичному бажанні отримання, наскільки це бажання є протилежним.
מתחשבים בהם, מעריכים אותם, אלא הרצון שהוא משפיע לנו, עובר דרך הרצון לקבל האגואיסטי, ומורגש ברצון לקבל האגואיסטי, כמה שרצון הזה מקבל את המילוי המגיע לו.
І не може отримати те, що,
ולכן אנחנו מתפללים שהבורא הסיר את הייסורים וייתן לנו את התפילה, שעל ידי התפילה אנחנו לא רוצים לברוח מהייסורים, אפילו לא, אלא אנחנו פשוט רוצים
те, що треба їй, і тому ми молимось, щоб Творець прибрав страждання і дав нам можливість розкрити молитву. І за допомогою молитви ми не те, що хочемо втікти, втекти від страждань, навіть це не так. Ми просто хочемо
להפעיל את התפילה מפני שהיא מתקנת אותנו
задіяти молитву, тому що вона нас виправляє.
יפה, מקובלת בעיני הבורא,
Ну, більш е- гарним, більш прийнятим з точки зору Творця
בעיני הבורא מהייסורים.
виглядом, тим, що приймається Творцем, ніж страждання.
אני מבקש לא להתפטר מייסורים, אלא דווקא אני מבין שהייסורים
Я прошу не позбавитись від страждань. А я розумію, що страждання – це те, що мене пробуджує, це те, що поки що мене спрямовує.
שמכוונים אותי בינתיים, אין לי שום אפשרות אחרת להתעורר. אני לא יכול
І в мене немає жодної можливості пробудитися тоді, я не можу пробудити бажання віддавати в собі, якщо не буде страждань.
לעורר את הרצון להשפיע בי אם לא יהיו ייסורים. אבל בכל זאת, אני מבקש במקום ייסורים לתת לי אפשרות
Але все ж таки, я прошу замість страждань дати мені можливість
מפעיל את עצמי בתפילה.
піднятися на рівень, коли я задію себе в молитві.
מתעלה את עצמי למעלה מהייסורים לתפילה.
Я піднімаю себе вище страждань до молитв.
בסדר?
Гаразд.
טוב.
Добре.
טו.